Кістковий пептид кордицепса та гадюки для відновлення суглобів, оніміння нервів, від болю в спині під час грижів, у разі судом, спазмів кінцівок. Використовується при ревматичному синдромі, зокрема ревмокардит, ревматоїдний артрит із системними проявами, хронічний шийний спондильоз, запальний плечатковий періартрит, недуга Бехтерева, запальний анкілозуальний системний спондилоартрит, міжхребцева грижа, інфаркт тазостегнового суглоба, аваскулярний некроз головки стегна, також при запаленні слизових сумок суглобів, ураження менсків колінних суглобів, анкілозований гіпертоз хребта, розтягнення м'язкової тканини, вивихи суглобних кінцівок, ускладнення кровопостачання кінцівок, неміння, онеміння, запалення сідничного нерва, інші недуги суглобів і м'язів за наявності больових проявів. Віковий Схід запрошує вас в наші суперінтернет-магазини, де ви знайдете все для здоров'я, для зцілення, амулети й талісмани.